Казка про трикутник. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру, діти? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: "Ти хто?" "Не знаю, але я, напевно, не така, як ти, бо не вмію котитися, мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом, може, хтось скаже, як тебе звати." Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночок стоїть, а біля нього галасують фігури, не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Діти, давайте і ми допоможемо нашим друзям. Треба підібрати для кожної фігури будиночок. Яка фігура зможе увійти у двері будиночка, та і буде там жити. Розгляньте будиночки. Дверцята у них однакової форми чи різної? Яка фігура зайде у круглі дверцята? Яка ж фігура буде жити у цьому будиночку? Звісно, це круг. Але у нас іще залишилась фігура. Полічіть, скільки кутів у неї. Правильно, три кути. Тому ця фігура і називається трикутник. Діти, погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Скільки їх? Отже, як вона називається? Правильно, це трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Трикутник. Давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Що зайве?». Розгляньте уважно картки і знайдіть фігуру, яка заблукала. На цій картці зайвий круг, тому що він більшого розміру, ніж трикутники. А на цій картці зайвий трикутник, тому що він маленький, а квадрат і круг великі, вони відрізняються за величиною. На цій картці зайвий великий круг, тому що вони також відрізняються за величиною. Два круги і квадрат маленькі, а один круг великий. Діти, розгляньте, будь ласка, кімнату і назвіть предмети, які круглої форми.
Давайте перевіримо разом. Так, це годинник, квітка на картині, яблуко, апельсин, вишня і м'яч під столом. Розгляньте другу кімнату. Які предмети трикутної форми ви бачите? Діти, ви молодці! Це трикутнички на стіні, це шматочок кавуна, дзига, прапорець. Ви, будь ласка, вдома також розгляньте свої кімнати і знайдіть, що у вас є схоже на трикутник і на круг. А я з вами прощаюся і кажу вам сьогодні до побачення, мої любі!